Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Ми готувалися в спортзал в нашому нашому козацькому ліцеї. Ми проходили лабіринти. Також по території школи ми бігали та також шукали К П. Підготовка була дуже серйозна, бо ми дійсно дуже тренувалися до перемоги, і ми зараз, я впевнена, що ми переможемо.
Два рази на тиждень у нас проходить тренування. На вихідний день ми виходимо до лісу, тренуємося, використовуємо карти, компас. В Запоріжжі дуже багато є локацій, парків, де можна проводити орієнтування.
Пишаємося тим, що Запорізька область була серед всіх інших областей, які приймали участь в проєкті «Пліч-о-пліч». Хочемо, щоб наші діти, наше майбутнє розвивалися як якмога в тих цих складних умовах і були щасливими.
Ми з моєю командою перемогли і зайняли перше місце. Я дуже радий, те, що ми всі поїдемо у Київ.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.